Діти, вітаю вас! Сподіваюся, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу, високо піднімаємо ноги. Взмах руками, руки згинаємо, розгинаємо в ліктях, спинка пряма, погляд прямо перед собою. Піднімаємо руки вгору, долонька на долоньку дивиться, піднялись на носочки, руки на рівні вух. Підборіддя не опускаємось, дивимось вперед. Кроком. Руки в сторони, йдемо на п'ятах. Руки на рівні плечей, прямі, розгинаємо лікті, не нахиляємось вперед. Чудово, крокуємо кроком. Руки прямо перед собою, йдемо високо піднімаючи коліно. Тримаючи руки перед собою, не підтягуйте плечі до вух, не потрібно. Кроком. Ставимо руки на пояс і біжимо з вами за хльостом. Згинаємо добре ноги в колінах, тягнемо п'яти назад. Кроком. Крокуємо, уповільнюємось, відновлюємо дихання. Вдих носом, видих ртом. Повільно, не поспішаємо. Чудово. Беремо в руки маленькі м'ячики і продовжуємо виконувати розминку. Ноги разом, руки опущені вниз. Піднімаємо в сторони, вгору, стукнули ними, в сторони, вниз. Дивимось прямо перед собою. Руки прямі, не згинаємо лікті.
Чудово, ставимо ноги на різно, руки прямі перед собою. Виконуємо поворот в бік і відводимо одну руку. Якщо повертаємось праворуч, відводимо назад праву руку, погляд за м'ячем назад, повернулися в вихідне положення, те саме в іншу сторону. Одна рука залишається прямо вперед дивитись, іншу відводимо назад і погляд за рукою. Ноги з місця не зрушуємо. Чудово, опустили вниз. Виконуємо з вами нахили. Так само по черзі піднімаємо одну руку вгору і ніби накриваємо себе цією рукою. І повернулися в вихідне положення. Таке півколо зробили, нахил і вихідне положення. Видих, вдих. Чудово. Ставимо ноги на ширині плечей, руки в сторони. Піднімаємо ногу, зігнуту в коліні і тримаємо рівновагу. Підняли руки вгору, в сторони. Опустили разом з ногою. Чудово. Повторимо в інший бік. Так, змінюємо опорну ногу, руки в сторони. Ногу зігнули в коліні, стоїмо. Руки вгору, в сторони. Опустили вниз. Повторимо ще по одному разу. Тримаємо рівновагу. Молодці. Змінюємо ногу. Чудово. Ставимо ногу широко, руки в сторони. Ми з вами виконуємо нахил, тягнемось м'ячиками до однієї ножки. Праворуч, руки в сторони. Ліворуч нахил. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці. Ноги разом. Руки опущені, і ми виконуємо з вами присідання. Тримаємо ноги разом. Тримаємо коліна разом. Зараз вони не розходяться.
Молодці. І пострибаємо з вами. Тримаємо м'ячі біля плечей. Перестрибуючи з ніжки на ніжку. Ми по черзі виставляємо ручки вгору. Молодці. Крокуємо, відновлюємо дихання. Зупиняємо ще раз вдих, видих, прибираємо м'ячики. І перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це метання м'ячів. У мене це корзина. Можна поставити перед собою щит. Беремо по м'ячику в праву ліву ручку і спробуємо закинути м'яч у кошик. Підняли вгору, зігнули в лікті, опустили назад. Далеко полетів, так? Іншою рукою. Ось так. Чудово. Так, тренуємо наш окомір. Так, вчимося прикладати достатньо силу, так, для нашого кидочка. Бачите, це було занадто слабко. Торкнувся, але не попав. Якщо це був би щит, так, він би досяг своєї цілі. Чудово. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це повзання з опорою на стопи і долоні. Ми не присідаємо з вами, ми нахиляємось, коліна трохи зігнуті. І ось таким чином ми з вами, переступаючи ручками, ніжками, рухаємо змійкою між кеглями. Вирівнялись і повторимо ще раз. Але пам'ятайте, що ми ось так цього не виконуємо, ми не сидимо, ми в нахилі. Чудово. Сподіваюсь, ви впоралися з цим завданням. Наступне, що ми з вами виконаємо, нам потрібно прокотити м'яч між предметами. В мене це два кубика, а між ними стоїть кегля, і її потрібно збити. Так. Присіли навпочіпки, м'яч перед собою. Добре штовхаємо його вперед. Ось так, чудово. Повторимо ще раз. Чудово. Ну що, і пограємо з вами в гру. Нам знову знадобиться м'ячик. Гра називається «Школа м'яча». Ми з вами підкидуємо м'ячик, вгору ловимо, відбиваємо від підлоги. І після відскоку ми його ловимо. Ми не нахиляємось вниз, не потрібно. Якщо ви достатньо прикладете сили, м'ячик повертається майже вам в руки, бачите? Якщо просто відпустити, то це занадто низько, звичайно, ви будете присідати. Але якщо його добре штовхнути, бачите, він підскакує. Його можна зловити ось таким чином. Ще давайте один раз виконаємо. Молодці! Сподіваюся, у вас все вийшло. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!